Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас на продажу з'явився новий непоганий варіант. Це Ford Kuga дві тисячі тринадцятого року випуска. Офіційна автівка з двохлітровим дизельним мотором. На повному приводі, він у нас підключаємий, дуже гарний стан автівочки. Є сколи, царапини, але це не критично. У нас гарні легкосплавні диски, текстильний салон, є дитяче крісло. Салон зараз не в дуже охайному стані, але зараз вона буде після хімчистки і він буде як новий. У нас чотири стеклопідйомника, електросклопакет, сидіння регулюється механічно, коректор фар, є круїз-контроль, повне мультикермо, кнопка старт-стоп, пробігу двісті двадцять одна тисяча, маленький монітор, стандартна мультимедіа, клімат-контроль, є підігріви сидінь на автоматі. До речі, тут він вже зроблений. Дуже непоганий варіант як для города, так і для дальніх якихось поїздок. І ця автівка чекає вас саме у нас на Грушевського п'ятнадцять А. Приїжджайте, дивіться та купуйте.